Доброго ранку. Ай, на часах у нас що там уже? чотири п'ятдесят один, я проснувся. І сходу одіватися надо. Да, начинаю я одеваться з носків. Потом штанишки, якийсь футболятор надо накинуть. І сходу кофта. Конечно же, надо помять Михаиловну, потому що проситься ось вона девочка наша. Доместос що-то під ногами бігає, непонятно, що він хоче. Я тоже, наверное, щоб його пом'яли. Ідемо застелять кровать. Ну, тут особо сильних усилий не надо, потому що Марина приходить з роботи, досипає буває. Хоча, в принципі, в мене на бистру руку наче й красиво получилось. Отак зараз і то, ну, то хай там коти скажу, там. Ладно. Идем умываться и чистить зубы. Ой, конечно же, под естественным контролем Доместоса. Ну да, ну да, ну да, да. Спасибо, что ты пришел, что ты будешь тут все контролировать. Потом тулим, подмазуем трохи харю кремом, потому що подсохає падла. Запшикуємо трохи нос, потому що подзакладає падла. Потом контролируем, що у нас в рюкзаку. Зошит, ремень, аскорбинка. Добавляем сюди ще бананку. Обязательно, щоб тут були наушники. І сюди же каплі. І сюди заряджаємо. Добавляємо туди ще пару снікерсів. Беремо нульцеві, свіжайші кросовочки. Ну, як нульцеві, вистирані. Достаємо до сюди шерсть чиюсь. Не знаєш, чия це шерсть? А? Твоя може? Ага, на. Чодік, іди. Накидаємо ще жилеточку. В жилетці я работаю і наверх курточку, щоб дойти до парковки. Тому що на вулиці явно свіженько. Провіряємо, чи в котів є хавать. Котів нема хавать. Добавляємо котам жрачку, бо не буде їжі, проклянуть. Тепер душа спокійна. Беремо рюкзак. Обязательно надо свет везде выключить. Стоп. Яке свет? Подожди, свет то свет. Котів пом'ять. Девочка, пока. Де наш кіт дівся, я вже не знаю. А, ось, все, все, пока. п'ять нуль сім, виходимо з дому. Кстати, на вулиці не так то й холодно. Первым делом на мусор надо отнести. п'ять шістнадцять, я вже, можна сказати, в машині, воно де моргає мені мій дропольот. Конечно, прохладненько в машині. Заводим. Печечку добавляем. А то потом удивляюсь, откуда сопляки. Прицьобуємося обязательно. п'ять дев'ятнадцять, тулюємо передачу і по коням на Київ. Кстати, для тих, хто не в курсі, працюю я водієм-експедитором. Жаль, що сьогодні погода пасмурна, так я не зможу вам показати схід сонця. На часах шість тридцять дев'ять, і оце в мене такий перевал. Багетики, кофійок і там снікерс, то, що я зранку ложив ще. І тоді мчим далі. Наблюдаємо Київ уже, Стелла. На часах у нас сім тридцять чотири. А я, якщо чесно, вже хочу назад додому. Я вже втомився. Тим більше погода така давить спать тільки. сім сорок вісім, слава Богу, обійшлося без пробок, і я вже почти на правому березі Києва. Обично до моста доїхати це цілий квест, куча пробок. А сьогодні тьфу-тьфу. Ну, мені ще предстоїть от туди піднятися наверх на Дніпровський узвіз, а там може бути тягучка. Сьогодні, я вам скажу, мене ще пронесло. Обично тут вообще повна жопа.
Якоби день починається непогано. Але в мене ще попереду центр. Там точно буде жо. Коротше, щоб ви понімали, зараз сім п'ятдесят шість. Через п'ять хвилин я вже буду на першій точці. Хто не знає, що таке водитель-експедитор, то це, ну, щось близько зв'язано з тим. Коротше, типа кур'єр. Сьогодні в мене, по-моєму, тридцять п'ять точок. Ну і побачимо, за скільки я справлюся. Ну, хай буде, грубо говоря, що у восьмій ранку я починаю роботу. Ну що ж, коротше, на часах уже, можна сказати, дванадцять часов дня, і у мене що-то типа обіда, кофе і знов снікерс. І ще плюс-мінус точок п'ятнадцять у мене осталось. На часах чотирнадцять нуль два, і я вже виїжджаю з Києва, но тільки не додому ще. Я ще мчу Вишгород, у мене там ще одна точка, і потім на обратки додому теж ще одна точка. В общем, сьогодні не такий вже й напряжний день. І, кстати, що саме головне, Київ з утра прийняв дуже хорошо. Не було пробок, свободненько, оце й спасло. Ну все, чотирнадцять п'ятдесят, остання точка здана. Льоха вже мчить додому. Коротше, плюс-мінус часа два з половиною, і я буду тільки в Нежині. Це тільки в Нежині. Але мені подобається по набережній їздити. Красиво. А особливо по мостам. Зараз буду ще раз переїжджати Дніпро. Запечатлю вам кадр. Але краса, ні? Гарно дуже. О, оці дядьки тільки портять увесь краєвид прекрасний. А так вообще, я вообще балдю. Це прекрасно. Я, кстати, на Дніпрі ні разу і не купався. А, стоп, брешу. Купався, тільки не в Києві. В Херсоні приходилось, да. Ой, який драпольот! Йо-моє, я його вже другий раз бачу сьогодні. Офігенний. Це, знаєте, типа з якогось фільму ужасів. Або ж, типа, фермери такі серйозні дядьки їздили на таких драпольотах. Я його сьогодні побачив, думаю, блін, чого я тоді був не в очках і не засняв його. І на, це судьба. Реально судьба, я його з утра бачив. Прикольно. І ще трошки краєвида. Ну я не знаю, чи його видно. Ну вообще красота. Цим літом треба точно покупатися на Дніпрі. п'ятнадцять сорок три. У мене знов перевал. Треба що-то куснуть, да взяти що-то похомячить у дорозі, тому що починаю засинати потихеньку. А я, щоб не засинати, я дивлюся відосики в Ютубі. Ну так, включаю на фоні, воно мені там бубнить, я таке включаю про історію, там про Другу світову мені інтересно дивитися. Так ото, щоб не скучно було, я ще буває, то якогось чіпаріка візьму і їду собі кайфую. Тоді спать не хочеться. Взяв, коротше, кофійо собі, може трохи розчехлить. Ну, якщо чесно, трохи розчехляю. І чіпанеря. Хімія хімозна, конечно, но що-то надо делать. Прицьобуємося обязательно. Время п'ятнадцять п'ятдесят два. Погнали далі. А у нас уже річка Остер, отамо десь Нежин на горизонті. Время у нас сімнадцять дванадцять. Я вже близенько додому, слава Богу. Ноги вже гудуть, я вже ніг не чувствую. Ноги хоч і сидячи, але я вже так втомився, що то просто катастрофа. Треба ще заправити цього драпольота, звісно. Здати документацію, і тоді можна спокійно їхати додому.
сімнадцять п'ятдесят у нас, і я вже лечу на своєму драпольоті додому. Я, кстати, коли поїжджу на робочій машині, там вообще даже дизельний двіжок, я потім на цій не можу їздити, тому що то глохну, то рушить не можу. Вообще кошмар. Коротше, мені важко потім бензин дається. Вообще мені якось на дизелі даже легше. Кстати, це от я зараз раніше вертаюся, набагато раніше вертаюся з роботи. А як тільки я устроївся на неї, я поки привик до неї, поки вивчив маршрут, я бувало таке, що вертався додому тільки, тільки в десять часов плюс-мінус заходив тільки в хату. То була взагалі катастрофа для мене. А зараз, вже коли привик, то трохи легше. Наконець-то все, я вдома. Остається тепер тільки діло за малим: собрать оці во всі лахи і чесать ногу об дорогу додому. Время у нас вісімнадцять нуль п'ять. Прекрасно. Коротше, якось так день проходить у мене. Далі зараз я приходжу, конкретно засікаю время, скільки я приходжу, і далі просто отдых. Все, заходжу. Здорові були. Давай, давай, іди, давай, обнімашки, давай, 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 давай. Ти надумаєшся чи ні? А? Ну кажи. Ну кажи, давай, мяу, іди. Давай. О, все. Тепер я обнімашки.